Приїхали на фермерське господарство Козиний Двір. Щойно показали нам млин справжній, де все перемелюють зерно і роблять, в тому числі і гранули такі для кіз, для кроликів може бути такий як корм спеціальний. І зараз йдемо ще дивитися далі щось цікавеньке.
Тут ми з інтересом слухаємо екскурсію про зерно, вирощування кіз, догляд за ними, як ця тварина потребує чистоти. Загалом можна просто буквально побачити, як в якому стані все, все чистеньке. Розповідають про те навіть, як відбувається побілка стін і як це все контролюють. Тобто дуже цікаво. А зараз знайомство з козами. Діти в захваті, кличуть їх, намагаються говорити. Та й чесно скажу, і мені цікаво, тому що рідко коли випадає можливість зараз побачити цих тварин. А тут ще й дуже цікаво з ними повзаємодіяти і послухати цікаві історії про молоко, про сири, про те, як їх доять, як випасають кіз. Ну, тобто, насправді дуже цікаво. А зараз бахіли і йдемо дивитися, як виготовляють справжні сири. Тут цікавенька екскурсія, розповідь про все, як дотримуються правил чистоти, як отримують молоко, роблять аналізи всі необхідні. Ну і дотримуються правил і стандартів виготовлення смачних сирів. Дивимося, як дозрівають сири, і йдемо на дегустацію.
Ще нам, я думаю, розкажуть, так? Я підзнімаю для того.
Те, що ви пробуєте, це є.
Оце з травами супер. Дегустуємо сири в Козиний Двір. Дуже смачні. Дуже класні. Тут де дегустація. Тут така красива зала. Друзі, це було чудово, головне, дуже смачно. Козиний Двір дуже класні, дуже чудова екскурсія, чудова дегустація. Люди взяли з собою сиру, і ми обов'язково ще повернемося. Мандруйте з паном Ярком, їздьте на мої виїзні екскурсії, будемо сюди заїжджати разом з вами.